Так, прийшли до бройлерів. Привіт. Привіт. Будемо вас укладати спатки вже. Вже ви в такому віці, що вам треба світ виключати, воду виключити треба. Так що все хорошо у вас. Молодцы, кушаем, кушаем. Умнички, умнички. Так, что у нас там? Хорошо. Тут у нас что? Все, лягаем спать. Лягаем спать. Спокойной ночи вам. Приятных сновидений. Хай вам присниться розовий слоник. Все, виключаю вам світ, спокійної ночі. Підемо до маленьких несучок. На дворі темно, ніч. Ну, селяни ще не сплять, такі як ми. У нас ще все впереді. Що впереді. Несучок були великих. Йдемо до маленьких. Привіт, дівчулі. Добрий вечір. Добрий вечір. Як у вас дела? Все хорошо, молодцы. А ви що тут у нас? Ай, молодцы, умнички мои, хорошие девчули. Водичка есть, все хорошо. И у вас все хорошо. Сейчас вам тоже светик выключу, чтобы він вам не мешал. Все, свет выключил. Поїхали до коз. Все, девчули, спокійної ночі, приятных сновидений. Вам тоже розовий слоник невеликий, щоб приснився. Пішли ми далі.